У Польщі затримали двох українців, які жорстоко вбили молоду співвітчизницю. Її тіло із зв'язаними руками та прив'язаним до шиї каменем знайшли у ставку біля населеного пункту Бродзиця Люблінського воєводства неподалік українсько-польського кордону. Відомо, що дівчині двадцять шість років і вона родом з Ковеля. Підозри у вбивстві впали на двох громадян України тридцяти чотирьох та сорока двох років. Їх затримали на кордоні, коли вони намагалися повернутися в Україну. Три місяці, доки триватиме слідство, вони будуть під вартою. Слідчі з'ясовують, що змусило підозрюваних так жорстоко познущатися з землячки. У Польщі кара за вбивство може сягати двадцяти п'яти років тюрми. Крім цього, серед затриманих двадцятидев'ятирічний поляк, житель гміни Грубешів. Йому висунули звинувачення у тому, що знав про скоєний злочин, однак не поінформував про це поліцію.
Że oni ją jakimś narzędziem, my nie wiemy jak, uderzyli ją tutaj koło głowy, tak?
Вони якимось інструментом ударили її в шию. Вона знепритомніла, замотали дівчину в покривало, обмотали його шнурками, причепили п'ятнадцятикілограмовий камінь і викинули у став.
Ona przytomność straciła, wzięli ją, owinęli w taką narzutę, sznurkami poobwiązywali, do tego sznurka przyczepili kamień, piętnaście kilogramów kamień, nie?
Дівчина потонула і лежала там вісім днів. Потім тіло почало розкладатися і спливло, і люди його побачили.
I wrzucili ją do stawu. I ona tam w tym stawie yy, utopiła się, nie?
Ми маємо свідків і докази, які вказують на цих українців, але вони не визнають своєї вини.
I leżała przez osiem dni.